З вами на такі крутезні події, насправді, об'єднання громад задля допомоги нашим військовослужбовцям, вам безпосередньо.
От цим дітям завдяки таким заходам піднімається мотивація.
Це за ініціатива, як вона працює?
Громада отримує допомогу від Тернопільщини. Це і допомога військовим, допомога дітям.
Я в захваті від ініціативи «Пліч-опліч».
Допомога йде в трьох генеральних напрямках. Це є відбудова, відновлення, гуманітарна допомога і соціокультурні ініціативи.
Той факт, що ви тут фізично, що ви з нами поруч, що ви нас підтримуєте, це надважливо.
Це завдяки Саші, ми якось з ним познайомились. Він людина з великим серцем.
Як реагують ваші мешканці вашої громади безпосередньо на такі ініціативи?
Війна, яка вимагає багато енергії, багато сил, багато фінансів, і також ми і фінансово стараємось допомогти.
Автівок, дрони, допомога, генератори, купа потреб, по які йдуть прямо в ціль безпосередньо.
Це заслуга всіх партнерів, це заслуга наших місцевих підприємців, це заслуга благодійного фонду «Даруй добро», який з нами постійно приймає участь.